Щоб перемістити дитину вбік по поверхні, спочатку стаємо біля плечей дитини, одну руку просовуємо їй під шию, за потребою підтримуючи голову, другу руку кладемо під лопатки дитини. Переміщуємо дитину на невелику відстань, переносячи вагу власного тіла з однієї ноги на іншу. Далі стаємо напроти тазу дитини, одну руку просовуємо їй під поперек, іншу нижче сідниць і виконуємо переміщення в напрямку до себе. Стаємо напроти гомілок дитини, одну руку просовуємо під коліна, іншу нижче п'яток і знову переміщуємо дитину у напрямку до себе. Варто пам'ятати, ноги дорослого стоять широко, не на одній лінії, спина рівна. Переміщуючи дитину вгору по поверхні, згинаємо її ноги у кульшових та колінних суглобах, стаємо напроти плечей дитини, просовуємо руки під нижній край лопаток та під плечі. Переміщуємо дитину вгору по поверхні, переносячи вагу власного тіла з однієї ноги на іншу. Переміщуючи дитину вниз по поверхні, так само згинаємо її ноги, стаємо напроти тазу дитини, одну руку просовуємо під поперек, іншу нижче сідниць і переміщуємо дитину донизу. Для того, щоб посадити дитину, яка лежить, потрібно її ніжки опустити з поверхні. Тримаючи власну спину рівно, одну руку ставимо на таз дитини, другою підтримуємо її за плечі та голову. Та чітким одномоментним рухом переміщуємо дитину у положення сидячи. Щоб перевернути дитину, беремо її руку, одноіменну напрямку повороту та вирівнюємо її вздовж тулуба долонею догори. Протилежну цій руці ногу згинаємо у колінному та кульшовому суглобах та повертаємо дитину, притримуючи її за таз та стегно. Після повороту стимулюємо дитину до вивільнення руки, притримуючи її за плече. Перевертаючи дитину зі спини на живіт та навпаки, потрібно задіювати її до цього руху, щоб вона брала максимальну участь у цьому процесі. Адже правильне перевертання дає змогу дитині поступово набувати цього навику. Щоб підняти дитину з низької поверхні, наприклад, з підлоги, присідаємо біля неї, ставши на одне або два коліна. Однією рукою підтримуємо дитину за спину, другу руку просовуємо дитині під коліна, охоплюючи таз, тримаючи власну спину прямою. Одну ногу виставляємо вперед, спираючись на неї. Потім піднімаємося, приставляючи до неї іншу ногу. Піднімаючи дитину, притискаємо її якомога ближче до себе. Щоб посадити або покласти дитину на низьку поверхню, виконуємо ті самі дії в зворотньому напрямку, обережно переміщуємо її на підлогу.
Переносячи дитину, тримаємо її максимально близько до себе, розвернувши її обличчям до себе. Дитина тримається руками за шию або за плечі людини, яка її переміщує. Притискаємо сідниці дитини однією рукою до себе, а іншою рукою контролюємо положення голови дитини, підтримуючи її за голову та шию. Ніжки дитини розведені в боки та охоплюють стегна дорослого. І в такому положенні безпечно переносимо дитину.